Доброго дня, мої любі малята! Дітки, до нас прийшов якийсь загадковий гість. В нього пір'ячко різного кольору, ніжки міцні, гребінець червоний, хвіст з яскравим довгим пір'ям. Це хто? Так, малята, це півник. А ще він розповів мені віршика.
Хто це пісеньку таку нам співа кукаріку? Це наш півник-співунець, золотавий гребінець. Це він будить так діток, щоб вставали, не проспали, не спізнились в дитсадок.
Дітки, давайте пограємо в гру "Два півника". Слухайте слова віршика і виконуйте рухи.
Два півники, два півники горох молотили, дві курочки, чубарочки до млина носили. Цап меле, цап меле, коза засипає, а маленьке козенятко на скрипочку грає. Танцюй, танцюй, козуленько, ніженьками туп-туп, татусенько з матусею принесуть нам крупу. А вовчок, сірячок, з лісу виглядає, та на біле козенятко скоса поглядає.
Малята, які ви всі причесані, гарненькі, чепурненькі. А що ви робите, коли прокидаєтесь вранці? Правильно, вмиваєтесь. А як зачісуєтесь? Малята, а які предмети необхідні для вмивання і розчісування? Давайте відгадаємо загадки і дізнаємось. Мию, мию без жалю, мию там, де брудно. Цю роботу я люблю, та від неї худну. Так, це мило. Має зуби, а не кусається. Що це? Вірно, це гребінець.
Дітки, а для чого у півника гребінець? Послухайте невеличку розповідь. Для чого півневі гребінець? У нашого півня червоний гребінець. Уночі, як тільки кури посідають на сідало, він бере свій гребінець і розчісує свого барвистого хвоста. Тому й хвіст у нього такий пишний. Розчеше півень хвоста й кладе грібенець на голову, а вдень хвоста розпустить і походжає. У півника є гребінець, і у нас є гребінець для розчісування волос. Зверніть увагу, назва однакова, а призначення різне. Гребінець півника прикрашає його, а ми свій гребінець використовуємо для розчісування волосся. Малята, про кого ми з вами сьогодні говорили? Так, про півника. А який він? Так, він гарний і у нього пір'ячко різного кольору. Я сподіваюсь, малята, що вам було цікаве заняття. А я вам кажу до побачення. Дякую за увагу.